Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, я живу в Україні, на Дніпропетровщині. Зараз у нас уже третє лютого, і я покажу вам практично весь процес вирощування лаванди в домашніх умовах з насіння. Значить, що в першу чергу треба зробити? Якщо ви не поставили насіння на стратифікацію, значить ми можемо зробити таке, взяти насіння, зараз покажу, взяти насіння в невеличку таку ємність, чашечку і залити перекисем водню. Так як насіння лаванди, воно дуже туго схоже, тому його бажано трошки якби стимульнути. Можна, звичайно, поставити на стратифікацію в холодильник. Я ставила свою лаванду, зараз покажу, ось в такій ємності. Вона така невисока. Але якщо ви хочете залишати лаванду уже, ну, такі саджанці, залишати в контейнері довго, поки вони випустять цей справжній листочок, більш зміцніють, тоді треба, щоб ємність от була як мінімум в два рази вища, щоб було корінню куди рости, тому що лаванда має таке дуже розгалужене гарне коріння. Тому ну, от бажано, якщо ви хочете залишити надовго, то треба ємність, щоб була глибша. Цю лаванду я поставила на стратифікацію. Зараз вам покажу. Це Бандера Пінк, це французька лаванда. Я її поставила двадцять четвертого грудня. двадцять четвертого грудня. Отак накривала зверху, щоб насіння не пересихало, було накрите. І потримала в холодильнику зовсім недовго, днів десять.
Потім я її виставила в тепле місце. Тепле місце, що це? Це була температура десь двадцять п'ять двадцять шість градусів, можна навіть більше. Це треба для того, щоб стимульнувся швидко ріст вашої лаванди. Я її поставила в темне місце, отак накрита, як він був на стратифікації поставлений, точно так же поставила в темне місце, но дуже те, але дуже тепле. У мене є така топочна, де стоїть, і там практично, де стоїть котел, електрокотел. Я туди поставила, і незважаючи на те, що у нас перебої зі світлом, там завжди тепло. Якщо в будинку там на підвіконні падає температура за період відключення там до шістнадцяти градусів, то там в топочній вона там зменшується на, на один-два градуси. Дуже гарно зберігається тепло. Значить, за п'ять днів лаванда поключилась. Так як ми її садимо поверхнево, ми знаємо, що лаванда дуже мілке таке насіння, тому садимо поверхнево, не накриваємо, не присипаємо, і вона появилися перші такі невеличкі ключечки, білесенькі. Значить, тільки появилися ключки, зразу поставили під лампу на світло, щоб було дуже світло. Тоді вона почне швидко розвиватися. Навіть температура вже не буде така висока, звичайно, але в будь-якому разі лаванда буде розвиватися. Ну, так як у нас уже сьогодні третє лютого, я вже сказала, я подивилася на свою лаванду і вирішила, що її вже час пересадити. Так вона виглядає, має справжній листочок. Тут я вже частину, це тут пусто, це вже я цю частину, я її вже розсадила. А іншу посажу, покажу вам весь процес, в який я ґрунт буду висаджувати та як я буду висаджувати. Так. В якій ємності? Значить, можна посадити в такий одноразовий стаканчик. Можна. Але обов'язково, обов'язково робимо такі великі отвори, щоб не застоювалась вода, щоб коріння дихало, а лишня волога вся виходила. Тому що якщо задихнеться коріння, то ваш саджанець, він просто загине. А треба зробити отакі великі отвори. Бажано стаканчики, якщо ви їх купляєте, то вони бувають такі пластмасові, а оце як так називається капроновий, да? Ми так називаємо, я не знаю, як Так по-науковому сказати. Цей стаканчик, отакий він, він, вони у мене служать декілька років. Вони багаторазового такого споживання. Да? Я їх помила і знову користуюся. Так, ну, в цьому випадку я буду висаджувати, в мене є такі невеличкі горщики, вони йдуть на двісті, двісті, двісті мілілітрів. Ну, такий на, на зовнішній вигляд маленький, але достатньо ємний такий. І мені що подобається, тут дуже гарні дренажні отвори. Для лаванди це те, що треба. Тому що самі знаєте, що лаванда не любить залива, лаванда не любить закислення ґрунту, лаванда не любить, особливо в період, коли вона тільки росте, тільки укорінюється, вона не любить, коли її сильно заливають. Тому такі у мене горщики, я вам покажу. Так, стосовно ґрунту. Ґрунт повинен бути легкий. Звичайно, можна використати свій ґрунт садовий, раніше я його і використовувала, але прийшла до висновку, що садовий ґрунт все-таки важкий на першому етапі вирощування лаванди. Тому я використовую ґрунт покупний. Зараз покажу вам, який. Так, у мене ось такий ґрунт. Це субстрат, файна земля. Це не реклама, це я пішла в магазин, просто купила і просто показую вам. Мені подобається він такий злегка зволожений, вологий, не сухий такий, буває пересушений, що його зволожити дуже е, тяжко. А цей якраз те, що треба. Він призначений для розсади. Тут є така галочка, що він е, призначений для розсади. Е, Єдине, що я додаю в цей ґрунт, це агроперліт. Мені подобаються суміші з агроперлітом. Мені подобається, що коріння, особливо молодих саджанців, коріння дуже гарно зачіпляється за агроперліт і тим самим добре розвивається. Отака фракція, така середня фракція, не дуже мілкий і не дуже крупний. Ось я його буду додавати в цю ґрунтосуміш. Так, е, зараз ми, я підготую, у мене є тут така миска.
Висипаємо. Покажу зараз, як він виглядає. Ось так. Дивіться, який він розсипчатий. Ну, при цьому він злегка волож-, вологий. Отак, бачите, в комочок береться. Так, сюди я добавлю агроперліту. Добавляю я, так, він трошки пилить, ну отак. Це десь п'ята частина. Звичайно, ми це все змішуємо. Отакий вже получився в нас субстрат. Зараз трошки камеру наведу, щоб краще було видно. Отак. Ми його не зволожуємо. Отак, який він є, якщо ваш е, е, ну, от, ґрунт дуже сухий, ви його до того, як е, е, в горшочки роз, розложить, його треба отак прямо в ємності е, змочити і залишити на декілька годин, щоб він гарно пропитався, щоб він був вологий, тому що вже в горщику дуже складно його пролити. Ви або будете сильно заливати, але він так і залишиться, вся вода вийде в піддон і залишиться така ж, ну, якби ґрунт не зовсім промокший. Так, ну так. Сюди я нічого не додаю. На цьому етапі для саджанців не треба ніякої, ніякого підживлення. Поки що. Так, ну я покажу вам, посаджу буквально дві рослинки. Так, ще що хочу сказати. Обов'язково горщик обов'язково підписуємо. Не надіємося на свою пам'ять, а підписуємо. Це в нас Бандера Пінк.
І дату нуль третього нуль другого. Так, підписали. Якщо, дивіться, якщо на отаких стаканчиках, чим, так я користуюсь маркером, такий спеціальний маркер, він не змивається водою, дуже зручно. Якщо ж ви використовуєте, ну, такий стаканчик, можна підписати маркером, а ще краще підписати коректором, таким канцелярським коректором. Він дуже добре пише і не змивається з стаканчика. А ґрунт буде тут темний і дуже добре буде білим видно, по чорному білим буде видно назву вашої рослини. Так, тепер ми насипаємо горщики. Дивіться, насипаю горщик не повний, не повний. Отак уплотняю і не повний. Тому що, коли мені треба буде підсипати землю, щоб було куди підсипати, чи замульчувати. Ну, в будь-якому разі для цієї рослинки цього ґрунту буде достатньо. Звичайно, можна було б посадити взагалі в таку, в такий горщик великий. Але вашій рослині дуже буде складно освоювати цей великий простір. Тому висаджуйте в невеличкий, і, так, в невеличкий горшочок, ось стаканчик, насипайте ґрунту не повний, насипайте так, чуть більше половинки. По-перше, оце, як би сказати, цей простір, який залишається, він вам буде зберігати затишок і вологу для цієї рослини. Тому краще, отак, якщо він освоїть цей ґрунт, ви можете трошки підсипати, ну так, потрошку підсипати. Опять, сильно рослинку заглиблювати не треба, тому що для неї це буде стрес. Краще потім, коли вона вже у вас приживеться, краще потім уже буде її просто, ну, підсипати. Коли ви побачите, що у вас з нею все гаразд. Отак. Так. Горщики ми не, не проливаємо. Ми тільки, я беру звичайну воду, Вода відстоялася, вода е, кімнатної температури, а ще краще, щоб вона була тепліша, ніж в кімнаті. Ідеально рослини поливати, щоб ґрунт був, ой, вода була така тепленька. І я беру бутилку з водою. Це вода у мене, як сказати, зараз фільтрована з осмокот, ну, з осмоса, з осмоса. І я цією водою, так як дощової зараз не дуже води, і цією водою я проливаю. На батарею кладу бутилку з водою, і вона за цей час дуже гарно прогрівається. Я зараз візьму таку в мене, є в мене такі, такі палички дерев'яні. Значить, роблю такий, таке углублення, заглиблюємо, поливаю водичкою тільки цю, цю луночку. Так. І поки що відставляємо. Тепер нам треба добути рослинку. Це я буду робити такою чайною ложечкою. Отак рослину піддіваю разом з корінчиком, з усім. І сюди перевалюю. Рівненько ставимо, щоб вона у вас рівно-рівно стояла. І отак злегка, злегка ми обжимаю з усіх сторін. Зараз покажу вам. Ось наш росточок, наш сіянець. Так він виглядає. Так. Після цього я зовсім небагато поливаю, щоб земля гарно з корінчиком уплотнилася. Отак. Зовсім небагато. І далі накриваю стаканчиком. Це обов'язково.
Поки ваш цей саджанець не приживеться, тримайте його в таких тепличних умовах. Тому що в будь-якому разі він переніс стрес, і повітря в кімнаті дуже сухе, а лаванда, вона не дуже любить такого сухого повітря. Взагалі всі саджанці не дуже люблять, коли сухо. Да, тепло – це хорошо, да, світло – це здорово, але обов'язково повинен рослинка стояти от в таких тепличних умовах. І коли ви побачите, що ваш саджанець уже починає розвиватися, ну, зміни якісь ви будете спостерігати, і побачите, що там якийсь листочок став більше, що він стоїть, не похилився. Тому що якщо ви цього не зробите, частина із ваших саджанців може прив'яти, поникнути, і це перша умова для того, щоб йому загинути. Тому все треба зробити вчасно. Навіть якщо стаканчик ваш з отворами, все рівно йому там буде, цьому саджанцю буде дуже комфортно. Зараз ще посадимо одну рослинку. Так, ну, виберемо так, щоб окремо, яка окремо стоїть. Якщо ґрунту трошки малувато, не хватило, я підсипаю. Ось так. І знову поливаємо, все, все та ж процедура. Поливаємо, не, не дуже багато водички, щоб не текло з, з отворів. Так, і також накриваємо таким стаканчиком. Ну, ось так. Зараз я вам покажу. У мене тут є, уже я висаджувала раніше, висаджувала отакі в чорних отаких горщиках. Це цей же сорт, це, це з цього контейнеру я вже висаджувала. Ось дивіться, стаканчик весь вологий, і тому комфортно тут рослині. І тут уже під стаканчиком вона чотири дні. Дивіться, зелений, прямостоячий, не хилиться нікуди, все з ним гаразд. Головне, не переливайте. Зараз покажу інший. Ну, ось цей.
Також, бачите? Ну, трошки тягнеться до сонця, звичайно, тому що зараз е, у нас сонця на вулиці немає, пасмурно, е, але ми досвідчуємо і з ними все нормально. Ну, ось таке відео сьогодні я для вас зняла. Зараз, секундочку, поспілкуюся з вами. Якщо було корисно, якщо було вчасно, буду далі показувати вам, як вони підростуть, як вони будуть. Ці рослини, так як французька лаванда, вона у нас <clears throat> не зимує, її можемо ми тільки там літом, і це така рослина, яку тримають або ж в кімнатних умовах, можна на терасі, на балконі її тримати. Вона дуже красиво цвіте. Дуже сподіваюся, що вона нам дасть гарні результати. Ми помилуємося цвітінням цієї лаванди. Хочу побажати всім мирного неба, хочу сказати вам, трудіться, відволікайтеся. От саме робота, саме таке спілкування з рослинами, воно дуже підтримує нас в ці тяжкі часи. І наближаємо перемогу разом. Люблю вас, всім привіт, мої вітання, пока.
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.